Всім привіт! Ви на каналі у мене Лєпки, і сьогодні я хочу разом з вами приготувати салат з кабачків і шампіньйонів. Для цього рецепта нам знадобиться шампіньйони, морква та цибулька та кабачки. А подробний рецепт дивіться в описі. Спочатку нарізаємо шампіньйони на чотири штучки. Ось так, чотири частини. На чотири або на половинки, якщо маленькі. Тепер нарізаємо кабачки крупними кубиками або ось так на половинки. Мурчик. Ти де оце спиш, а? Мурчик. На духовці, ну ти вообще. Для нашого салату потрібно зробити зажарку з цибулі і морковки. Цибулю нарізаємо полуко-, полукольцями. Для салата нам знадобиться двісті мілілітрів олії, але для зажарки ми виливаємо зараз половинку. Виливаємо, додаємо в олію цибулю і смажимо до прозорості. А морквочку ми натираємо на оцю крупну терочку. Тим часом змішуємо наші нарізані кабачки з нашими нарізаними шампіньйонами. Ось так. Наша цибулька стала прозорою, навіть трішки зажарилася, і кидаємо нашу сюди натерту морквочку, щоб зверху сіли. І перемішуємо, і даємо підзолотитись. Тепер ставимо на вогонь наші кабачки з грибочками. Поставили це на вогонь. І тепер виливаємо сюди остаток нашої олії, сіль, а подробний рецепт у описі, чорний молотий перець і цукор. І головний інгредієнт цього салатику – соус сацебеллі. Теж сюди. Тепер це гарненько перемішаємо, воно пустить сік, хай вариться п'ятнадцять хвилин, потім вкинемо нашу зас-, зажарку і хай ще п'ятнадцять хвилин протушкується, провариться, обміняється смаками. Наші кабачки покипіли, пустили сок з грибочками п'ятнадцять хвилин. Тепер додаємо нашу засмажечку.
І хай ще п'ятнадцять хвилин покипить. Тільки що спробувала на сіль, люди, я вам передати не можу, яка це смакота. М-м-м, просто божественно. Готуйте обов'язково. Так, ще п'ятнадцять хвилин воно у нас покипіло. Тепер додаємо сюди натертий на крупній терці часник і оцет або лимонна кислота. Перемішуємо ще десять хвилин, хай воно у нас покипить, і закриваємо по баночкам. Ось воно у нас уже прокипіло і зварилося. Тепер закриваємо по баночкам. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення!